Це Tesla Model S дві тисячі п'ятнадцятого року. Легендарний електрокар, який став символом технологій та майбутнього в автоіндустрії. У нас тут версія вісімдесят п'ять D, а це означає повний привід, чудова динаміка та можливість обирати конфігурацію під стиль водіння. Ця модифікація відома своїм запасом ходу від триста сімдесяти до понад чотириста кілометрів на запасу ходу на одному заряді батареї. Ця Тесла має сто двадцять три тисячі миль пробігу, але для д-, електродвигуна це абсолютна норма. Він не зношується так, як бензиновий або дизельний двигун. До того ж, Тесла по повітрю отримує постійно оновлення, скажімо так. Тому навіть для автомобіля дві тисячі п'ятнадцятого року він може бути на оновленому програмному забезпеченні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто навіть автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року може мати сучасне програмне забезпечення. Фінальна ставка на аукціоні склала всього чотири тисячі сто сімдесят п'ять доларів. Для Tesla Model S це дійсно вигідна покупка, е, враховуючи рівень авто, його комплектацію та стан. Тепер по оснащенню. Tesla Model S навіть у базі пропонує те, чого багато брендів не мають в топових комплектаціях. У салоні великий сенсорний дисплей, через який керується практично все – від клімату до навігації. Авто підтримує безключовий доступ, має панорамний дах, преміум акустику, камеру заднього виду та набір систем безпеки. У комплектації вісімдесят п'ять D доступні ще й адаптивний круїз-контроль, автопілот першого покоління та потужні батареї. Tesla Model S – це не просто авто, це повноцінний гаджет на колесах. До того ж хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року розмитнення на електроавтомобілі стає платним. Тому встигніть придбати свій електрокар під пільгове розмитнення. У вас ще є е, час до середини жовтня максимум, е, це з найдальніших штатів. Ближні штати ще можна буде пограти, щоб встигнути завести електроавтомобіль до тридцять першого грудня вже в Україну. Тому, якщо цікавить вас електроавтомобіль, Tesla, Bolt, любий електроавтомобіль, або бензиновий автомобіль, або дизельний автомобіль, пишіть нам в особисті повідомлення, телефонуйте, заїжджайте в офіс, місто Київ, Голосіївський проспект, сто тридцять два, бізнес-центр Реле, шостий поверх, перший офіс. Ми з радістю з вами попрацюємо. Компанія B N C Auto Logistics нам довіряють.